Всім привіт! Сьогодні вже понеділок, 17 жовтня. В неділю в мене не вийшло зняти. Я навіть, якщо чесно, думала, що не буду цього тижня знімати, зроблю за 2 тижні відеозвіт. Ну, але в понеділок <laughs> з'явилося трошки часу, тому думаю, чому б ні. Покажу вам, що я вишивала і чому я вирішила зробити 2 тижні, а не тиждень. От, тому що, в принципі, показувати нема що. І так, почну, мабуть, з понеділка. В понеділок я, як і минулого тижня, закінчила норму для маяка і обрала новий процес. Ось як це було. Так, у нас сьогодні сонечка немає, така доща також немає, погода дуже така пасмурна. От, тому, ну, покажу ось так. Не передає кольору, але, в принципі, ви бачите, що сьогодні понеділок, ми прокинулися, і ранок, ну, для нас був добрий, тому що ми прокинулися, як то кажуть, не під завалами, а прокинулися <clears throat> в своїх ліжках. От. І я все-таки в неділю, коли випустила минулий ролик, я ввечері, коли вже дитина спала, я сіла і довишивала цей клаптик, тому в мене от в неділю і закінчився цей квест, так сказати. Я вирішила, що в мене тут трошки менше, ніж 1500 хрестиків, бо тут вже було дещо вишите, вибачте, петітів. Ну, але я вирішила, що буду все-таки отакими ділянками вишивати. Відшила ділянку і переходжу далі. Тому що, в принципі, я на всіх своїх гобеленових процесах так роблю. Єдине, що на фараоні, там в мене таке все по кольорах, тому там просто відшиваю 1500 хрестиків. От. Ну що, давайте тоді зіграємо і оберемо наступну гру. Так, вам трошки відблискує, але я не знаю, тут тоді взагалі темно буде. Поїхали. Немає особливих переваг у мене, що випаде. О, дивіться, знову фараон. Капець, буду знову його тиждень або два вишивати. Щастить фараонові. Насправді, я рада, тому що я його вишиваю, як я казала, вже парковкою, ну, намагаюся по клітинках, і це дійсно цікаво. Мені подобається це робити. Так що Я рада, що він випав. Так, ну, ви все бачили. У мене випав фараон, я мала б вишивати його, але у вівторок я вирішила, що, ну, зазвичай, знаєте, <laughs> я якось так невдало, не вмію, мабуть, розподіляти час, тому що я вирішила, що, мабуть, я вишию букетик, щоб вже не переживати, встигну я його чи ні. Я чомусь вирішила, що я його вишию за 3 дня. От, але не так сталося, як гадалося, і тому я, тобто, вівторок, середа, четверг я вишивала тільки букетик. Я навіть бісерний свій процес не брала. Бачите, тобто я взагалі нічого, крім букетика, не вишивала взагалі. І ви знаєте, я сказати, що він мені надоїв, я не можу, тому що він мені дійсно не набрид взагалі. Я вкотре впевнилася, що, мабуть, ну, на даний момент Лінда 27-го каунта – це просто моя улюблена основа. Я таке задоволення отримую від того, що я на ній вишиваю. Мені так подобаються хрестики, вони такі рівненькі, такі гарненькі. Я просто в захваті. І від букету я в захваті, тому що, незважаючи на те, що він складно вишивається, там потрібно дуже часто змінювати кольори. Я розмітку не робила, тому я просто йду знизу і вишиваю по порядочку, так сказати, знизу до гори. І він такий виявився великий. <laughs> Я, ну, якось собі, мабуть, не уявляла тих розмірів. Я думала, що він буде трошки менший, і тому я п'яльця зараз, ну, переп'ялила, вишивала, ну, спочатку вазочку, потім переп'ялила, вишивала праву частину, ось я її закінчила, і в мене залишилася ліва частина. Так, на даний момент я його ще не вишила, а вже понеділок. І тому мій марафон, я вирішила, що буде в мене марафон, поки я його не закінчу, я нічого більше не буду вишивати. Тому марафон продовжується. Я сподіваюся, що я його скоро закінчу і покажу вам результат. Так, ну, зараз покажу, що я вишила. Так, я нагадаю, що на момент в мене було тільки ось така вазочка на понеділок. І весь тиждень я його вишивала. І подивіться, яка в мене вийшла краса.
Бачите, я в захваті. Складно, звичайно, вишивається, тому що постійно тут то білі, то блакитні, то жовті, то зелені, і вони там буквально три хрестика, три. Ну, знаєте, мені нагадує чимось, як багатокольоровку я вишиваю, тобто постійно треба змінювати ниточки. В мене навіть ось такий організувався органайзер, ну, тому що, ну, дійсно часто змінюю органайзер прямо як на багатокольорову роботу. Зазвичай такі невеличкі роботи <laughs> я вишиваю просто однією голочкою, а ці, <clears throat> бачите, не вийшло. Але, ну, насправді мені дуже подобається, я прям в захваті. От. <clears throat> Бекстіч я зазвичай роблю в кінці роботи, тому ще, мабуть, день-півтори я точно витрачу на бекстіч. Ну, ви зрозуміли, мій марафон продовжується. За фараона я не бралася і, мабуть, навіть не візьмуся, тому що я дивлюся на число вже 17, а в мене ще мій якби весняний струмочок, тому що я нагадаю, що я приймаю участь у спільному відшиві від Катрусиних рукоділок, і там першого числа треба робити звіт за 1000 петітів, ну, або 1000 хрестиків. Тому якби закінчу плани на тиждень, так, закінчу букетик. Сподіваюся, все-таки я його закінчу, тому що там вже залишилось менше, ніж 50%. І перейду до весняного струмка, буду робити його. Ну і хочу вам трошки розповісти от, про свої невеличкі покупочки. Я взагалі зараз не вишиваю, ой, вибачте, <laughs> вишиваю, але не купую, тому що в мене дуже-дуже багато запасів, багато всього. Хочеться трошки з тим розгребтися, щось повишивати, тому що є дійсно набори і схемки, які мені хочеться вишивати, а я постійно купую нові і починаю нові, а старі лежать, хоча вони такі самі бажані. Але без покупок не обійшлося, тому що вирішили ми в неділю зробити собі, скажімо так, <laughs> екскурсіонний тур. Я проживаю в Запоріжжі, нас кожну ніч обстрілюють. Ось, знаєте, якось так вийшло, що в неділю, ну, тобто з суботи на неділю, вранці не було обстрілів. Це, ну, це добре насправді, але якось, знаєте, так, я прокинулася, немає. Думаю, ну зараз почекаю, я бігаю зранку. Думаю, ну зараз почекаю, поки вже обстріляють, і спокійно піду собі бігати. Немає. Думаю, ну не буду ж я весь ранок чекати. Я Вийшла і так з обережністю йшла, тому що я вже колись потрапила під такий обстріл. Я якраз бігала, почали стріляти, я не знала, що робити, лягла на землю, лежала. От, бомбосховище поруч, ну, воно там було, як потім виявилося, я не знала, що воно там є. Я просто лежала, у мене справа вибухи, зліва вибухи, вскрізь ці яких зарева від вибухів. Ну, я ж кажу, і після цього мені якось так лячно ходити бігати, я зранку хожу. І обстрілюють нас також і вночі, і зранку. Ну, побігала я нормально, <laughs> ніхто нікого не обстріляв нас того, ну, не обстріляли нас цього ранку. Слава Богу. І ми вирішили з'їздити в Дніпро. А у гарному місті Дніпрі є такий <laughs> чудовий рукодільний магазин, який називається «Рукодільний сундучок». Я зазвичай сижу у них на сайті і багато всього замовляю. Але думаю, ну раз ми в Дніпрі, чого б не заїхати? І ми дійсно туди заїхали. Я пішла, подивилася, у мене очі розбіглися, там стільки наборів, всі вони такі класні. В них стоять вже вишиті зайки. От, ну, дівчата, якщо я буду наступного разу, я вам зніму, тому що ну, насправді просто в них асортимент, от, і коли ти заходиш в магазин, там наче дві кімнати, але вони повністю в наборах, там стільки схем, стільки наборів від різних виробників. Очі розбігаються. Ну, і ви розумієте, що коли ти потрапляєш в таке місце, неможливо піти без покупочок. Я намагалася зробити максимально корисні покупки. Звичайно, в мене відразу так, хочу такий набір, хочу такий набір, і такий хочу. І прямо, насправді, в них багато виробників рашкінських, але я розумію, що це вони, скоріш за все, розпродають ті набори, які в них є, в принципі. І ви знаєте, якось раніше я відносилася, ну, от як дівчата, да, на YouTube-каналах, що оскільки ця схема вже куплена, я її вишию, тому що, ну, вже все, гроші заплачені, налоги, тобто воно вже якось не вплине ні на що. Але після того, як <laughs> Запоріжжя щоночі обстрілюють, в мене думка трошки змінилася. Ну як, воно, знаєте, так, не хочеться. От не хочеться нічого рашкінського взагалі. Не купувати, не вишивати. І в мене зараз Лежить схемка, ви її бачили, якщо дивились мої запаси, свічка, це від чарівної голки. Я знаю, що це рашкінський дизайн. Купувала я її на AliExpress, наче я в рашку від цього нічого, але мені не хочеться її от саме через це вишивати, поки що. Я навіть, знаєте, я шукала таку сіреньку тканинку, хотіла вишити або сіреньку, або голубеньку, щоб не на білій вишити. І я зараз прийшла до думки навіть, ну, можливо, вишити не на рівномірці, не на якійсь там такій особливій тканині, так, а просто взяти якусь аїду і вишити. Просто щоб вишити, щоб вона в мене була. Тому що, ну, схема подобається, але от змінюються, скажімо так, мої почуття до рашки, і від цього ну, вони змінилися ще на початку війни. Але ось до рашкінських наборів також зараз дуже змінюється моє відношення. Не знаю, ще буду думати. Ну, тепер давайте про покупочки. Я хотіла максимально корисно, тому наборів я себе стримала, наборів я не купувала. Але я купила собі тканинки, тому що я знаю, що Лінда в мене йде чудово на зайок. Тому я, звичайно, придбала Лінду. Бачите? 27-му, звичайну Лінду великого розміру, тому що вона в мене йде гарно. Потім це просто інтуїтивна, скажімо так, покупка. Дуже мені сподобався колір, дуже мені сподобалася ця рівномірка, це Мурано. Так, ну, кому цікаво, ось номер. Не знаю, для чого я її використаю, просто взяла, тому що сподобалася. Я прям в захваті була. І взяла сіреньку. Сіреньку, коли я брала, бачите, в мене відсвічується, ну не дуже видно. Давайте я вам може от біла і сіренька. Бачите, видно, що вона сіренька така. Ось цю я якраз брала на свічку. Можливо, на ній і вишию. От, я взяла великий розмір. Хочу ще щось вишити. Мені здається, сіренький, на сіренький можна багато всього вишивати, і новорічного, і так. Тому взяла. Бачите, три такі тканинки, а тисячі майже немає. І взяла собі, давно хотіла, я не використовую ось такий магнітик. Бачите, я, якщо чесно, їх не дуже використовую, але я люблю всякі такі дрібнички. От, у мене немає такого магнітика, я не кріплю голочки на магнітики, от, але взяла. І вона дуже гарно виглядає. Я її відразу почепила на букетик мій, він в мене коли в п'яльцях був, і виглядає чудово. Я прям в захваті була.
От, так що ось такий в мене був гарна, скажімо так, ось такий в мене був тиждень, а неділя просто шикарне завершення. Я прям, якщо чесно, в захваті <clears throat> від того, що побувала. Якщо ви живете в Дніпрі, <laughs> обов'язково сходіть. Якщо ви ще там не були, а якщо ви будете проїжджати повз, то також сходіть. І мені, до речі, дуже сподобалося розташування рукодільного сундучка. У мене чоловік навчався в Дніпрі, він там більш-менш орієнтується. І він мене дуже любить, ну, Мак, звичайно, всі люблять Макдональдс, і він KFC також любить. І він каже: їдемо в Дніпро, обов'язково зайдемо в KFC. А коли я йому скинула адресу рукодільного сундучка, кажу, ну, подивися, де він знаходиться, як туди краще проїхати, щоб не втрачати час, бо ми ще хотіли в парк заїхати. От, а він такий каже, о, <laughs> каже, тобі пощастило, поки ми з Софією будемо в KFC насолоджуватися крильцями, підеш в свій рукодільний сундучок. Він там буквально, я не знаю, ну, 5 хвилин пішки від KFC. Тобто ми перейшли дорогу, пройшли трошки і все. І там рукодільний сундучок. Дівчата, ну, побувайте обов'язково. От. Так, ну, здається, про те, як пройшов мій тиждень, я вам все розповіла. І тепер я хочу ще з вами поділитися такою своєю задумкою. Бачите, в мене відео цього тижня вийде більш таке поговорити, аніж показати щось, тому що показати особливо нема чого. Бачите, марафон, тільки одна вишивка весь тиждень. Тобто навіть бісерний процес, зазвичай я його беру, цього тижня жодної бісеринки не пришила, тому, ну, не буду й показувати. Я скачала в інтернеті журнал. Скачала декілька, ну, як сказати, декілька видів журналів, там англійські, американські, Cross Stitch, Cross Stitch Gold і так далі. От, ну, люблю я всякі такі журнальчики полистати, подивитися. І натрапила на польський журнальчик. От. І там саме не вишивка хрестиком, а він якось так називається Half Gobelin чи щось таке. Ось я вам покажу. Бачите, ось такий журнальчик, це один з номерів. Кому цікаво, можете погуглити, його можна, в принципі, скачати. Якщо не знайдете, а захочеться, можете написати мені, я вам кину посилання або прямо <laughs> на почту можу прислати, не знаю, якось, думаю, зможемо домовитися. Я його скачала, почала дивитися і Там є такі невеличкі картинки хаток. От вони мені чомусь припали до душі. Не можу сказати, що вони прям дуже-дуже такі прям шикарні, гарні. Ось бачите, я вам декілька картиночок прикладаю. Ось такі звичайні хатки. Вони мені сподобалися, тому що в мене дуже давно вже зріла думка, що а куди мені дівати залишки конгрес страміну, тому що я його якби купую і на схему відрізаю, і в мене залишаються ось такі, бачите, невеличкі клаптики. Викидати мені жалко, тому що, ну, якби досить величенькі вони. Викинути таку цінну річ не хочеться. І я собі вирішила, що я хочу вишити якусь там невеличку картину гобеленовим швом, да, петітом, але невеличких розмірів. І ось ці хатинки мені сюди підходять ідеально. Просто ідеально. Я от вже уявила, як це буде дивитися. <laughs> От, і відразу загорілася їх вишити. І цих картинок там ціла серія. Там є зимові, літні, з квітами, з кониками. Ну, гарні такі схеми гобеленові. Я розумію, що вони такі примітивні, примітивні, там блендів немає, нічого такого немає. От, але я взяла одну картинку, зробила на неї перенабір. Так що поздоровте мене, я зробила свій перший перенабір повністю. Тобто вона настільки маленька, ця схема, що я його вже зробила повністю. Це я суботу та неділю трошки витратила. От, зробила перенабір, я цю схемку зберегла, я її собі вже в сагу засунула, так сказати. Так, це на ось цей будиночок, бачите? От, я вже відрізала клаптик. Ось такий маленький клаптик мені знадобиться на цей будиночок. Всього-навсього. От, залишилося підготувати ниточки, і це той процес, який я хочу, от, знаєте, такий спонтанний процес, але мені його поки що хочеться вишити, і я, мабуть, не буду забороняти собі в цьому задоволенні. Я закінчу квіточки, свої ромашечки, і, мабуть, я не знаю, чи буду дивитися по ниточкам, тому що я розумію, що деяких ниточок в мене немає, скоріш за все, треба буде замовляти на сайті. Якщо ниточки прийдуть до закінчення мого марафону з ромашками, то я, мабуть, почну все-таки будиночок. Якщо ні, то я тоді відшию спочатку ті 1500 хрестиків на весняному струмочку, а потім піду на будиночок. Так що ось такі в мене плани, ось такі справи. Мій, знаєте, такий перший перенабір, і я відразу Загорілася бажанням ще зробити перенабори, але в мене є, я подушечку перенабираю, але там трошки складніше. Там, по-перше, є бекстіч. Я зараз читаю книжечку, я скачала по перенабору і дивлюся відео. З бекстічем трошки важче, і важче в тому плані, що, по-перше, там якість не дуже гарна, а по-друге, там, ну, не підряд, скажімо так, тому що ця хатинка там все-таки все-все-все зашивається. От. Так що ось такі справи. Дякую всім, хто дивився. Чекаю вас наступного тижня. Сподіваюся, що наступний тиждень буду знімати, будуть новини, буде більше вишивки. Ну, але подивимося. Якщо ні, то просто тоді, <laughs> як сьогодні, запишу вам свої розмови, свої думки, плани і якісь ще задумки. Дякую всім за увагу. Бувайте!